Всім привіт! Сьогодні я розповім про свій шлях до С1 за 1,5 роки, про свою мету і про стратегії, і про те, з якими складнощами я зіштовхнулася по дорозі до С1, і мої рекомендації, як би я це все зробила, якщо б можна було спочатку все зробити. Отже, перша ціль в мене була за 1,5 роки дійти до рівня С1. Забігаючи наперед, я скажу, що я цю ціль змогла досягти за один рік і 5 місяців, але це всупереч всьому, я б так сказала. Тому що з самого початку ціль була дуже амбітна, враховуючи ті факти, що я знаходжуся в Німеччині, тут дуже складні бюрократичні процеси, бюрократичний апарат працює дуже повільно, тому треба, напевно, розраховувати на більший термін, десь 2 роки. Але я змогла це зробити за рік і 5 місяців, тому ви також зможете, якщо цю ціль поставити. Друге, про стратегії. Я обрала стратегію, яка для мене була робоча, а саме я назвала б цю стратегію «призвати себе до армії». Що це означає? І чим ця стратегія відрізняється від стратегії проковтнути чи з'їсти жабу? Якщо ми кажемо про проковтнути чи з'їсти жабу, тобто стратегія, коли ви починаєте свій день з тих задач, які вам неприємні або вам важкі, то вона абсолютно робоча, але на певний проміжок часу. Тобто вона може спрацювати на місяць, але вона ніяк не може спрацювати на півтора або 2 роки. Тому я обрала призвати себе до армії. Що це означає? Що я поставила перед собою задачу, виділила собі термін, і цю задачу треба було вирішувати всіма можливими і неможливими способами. Чому в цей певний термін? Тому що наш організм, він не може працювати в сконцентрованому режимі 5 років, наприклад. Тобто в нього є якийсь певний ліміт, запас, і якщо ви поставили мету ось цю, і це кінечна, і ви для себе пропрацювали чи прорахували певний проміжок часу, то мозок буде на це орієнтуватися. Це означає ще, що ви також повинні враховувати, що протягом цього періоду часу ви будете активно кожного дня виділяти певний час на те, щоб досягти цих цілей. Тому для мене ця стратегія була робоча, і я вам її також можу порекомендувати, а також тим людям, яким, наприклад, треба написати, захистити диплом, або дисертацію, або написати велику наукову статтю, або дойти і здати якийсь певний іспит. Так, першим моїм курсом, який я відвідала, це був курс, який закінчувався іспитом на B1. Це був інтеграційний курс. У нас була викладачка іноземка із Болгарії. Мій особистий досвід, що іноземні викладачі, вони найбільш продуктивні, більш професійні і більш мотивовані, тому що вони самі цей шлях вже проходили і вони знають, як вас довести по цьому шляху до вашої цілі за ручку. Звичайно, на інтеграційних курсах ви маєте враховувати, що, як правило, працюють люди, яких мало куди беруть ще. Тобто це навряд чи будуть люди, які працювали в школі, чи які працюють, давайте так скажемо, які працюють наразі в школі або працюють наразі в університеті і так далі. Тобто це, правило, люди іноземці, звичайно, дуже часто без педагогічної освіти чи лінгвістичної освіти, які самі мають сплачувати страховку, тому те, що мені пощастило з викладачем на інтеграційних курсах, це, скоріше за все, виключення, ніж правило. І так, в мене була викладачка з Болгарії.
яка була дуже вмотивована, вона готувалася до усіх уроків, приходила вже з планом уроку, і що найважливіше, вона бачила ціль, вона ставила ціль, вона йшла до неї, вона знала, що нам треба здати іспит, і вона пропрацьовувала і підбирала такі матеріали, які би нам допомагали цієї цілі в майбутньому досягти. Група в нас була невелика, десь 11 людей, всі з різних країн. І стосовно тематики і взагалі інтеграційного курсу. Так, інтеграційний курс, він не розрахований на те, щоб підготувати вас до висококваліфікованої роботи у Німеччині. Це більш, звичайно, такий курс, який фінансується охоче урядом Німеччини для того, щоб людина могла інтегруватися і піти працювати кудись на низькокваліфіковану роботу, як правило. Але я можу сказати, що тематика, яка розглядається, вивчається на курсі до Б1, вона життєва. Тобто ви розглядаєте такі теми, як запізнення потягів, ви пишете листи, де ви описуєте свою проблему, ви пишете скаргу, і у вас всі теми, вони йдуть навколо життя в Німеччині, що є практичним. Тому я не можу сказати, що конкретно інтеграційний курс до рівня Б1 він безтолковий. Ні, він толковий, він підготовує вас до життя, він навіть занурює вас в реалії німецького життя. Це був перший курс, який я закінчила. Далі, поки я чекала на Б2, я пішла на курс Leben in Deutschland. На цьому курсі, це коротенький курс, який триває вже один місяць. На цьому курсі мені також пощастило з викладачем, але я можу сказати, що це <laughs> був останній пункт, коли мені пощастило. Далі буде велика прогалина. Ось тут у нас була німкеня, викладачка, але вона була професійною, тобто вона до цього працювала все життя у школі, вона вийшла на пенсію і вона прийшла на курси працювати. Тому вона знала вже підхід, вона знала, як подати матеріал, вона готувалася до занять, вона нічого не читала з листочку, вона нам розповідала. У нас були вправи на повторення, вона хотіла впевнитися, що ми розуміємо матеріал. Ось тому я також задоволена цим курсом. Для мене він був інформативний, цікавий і також закінчився іспитом у кінці. Після цього в мене почався курс Б2. Курс Б2 інтеграційний в мене почався, і на цьому закінчився мій рівний шлях до моєї цілі С1. Чому? Тому що, незважаючи на те, що викладач мав ступінь магістра, ні, бакалавра, пробачте, він був німцем, він абсолютно не готувався до занять. У нас було просто читання по колу, людей було 25 приблизно в групі. Тобто одну годину ми читали всі по колу, одну годину ми переписували щось з дошки і так далі. Тобто це просто було вбивство часу, цілі ніякої не було, підготовки до занять з боку нашого викладача не було. Тому цей курс Б2 я покинула і почала шукати шлях, як розвиватися далі, тому що в мене не було можливості далі піти на Б2 курси, вони вже були заповнені, треба було чекати, записуватися в лист очікування і так далі. І моїм першим пунктом це були індивідуальні заняття з німкеною онлайн. Онлайн з німкеною я прозаймалася десь півтора місяці. З плюсів цих занять, що вона носій мови і в неї є професійна освіта. З мінусів: до занять вона не готувалася. Так, ми багато розмовляли, але я не можу сказати, що вона мене поправляла, і в нас заняття не були структуровані. Цілі вона якоїсь кінечної не бачила. Це велика біда всіх іноземних викладачів, що вони не знають методику викладання, тобто що за чим і так далі, і вони не знають, як тебе до цілі довести. Тобто для них існує лише процес.
Ось тому від цих занять щось я для себе взяла, але потім їх закінчила і знайшла школу онлайн українську з викладачами з Харкова. Забігаючи наперед, я хочу сказати, що в мене був вже двічі досвід з українськими викладачами онлайн. І якщо ви в пошуки таких шкіл, я можу вам порекомендувати свої. Напишіть мені в коментарях, я це зроблю. Це моя особиста рекомендація, тому не буду називати тут школи. Ось онлайн-школа, це було групове заняття, була викладачка українка із Харкова з професійною освітою. У нас була програма, заняття були структуровані, вона нас готувала і до письма, і ми розвивали сприйняття на слух, і розмовну німецьку мову, граматику вчили, тобто усі аспекти. До конкретного іспиту цей курс не вів, але він в різнобіч з усіх напрямків і аспектів розвивав мою мову, дав мені дуже багато чого, і дуже сильно рекомендую звернутися до онлайн-школ України. Це реально класний вихід. Ще після цього і паралельно з цим онлайн заняттями з українським викладачем я пішла в Goethe Institut у Бонні, тут місцево. Тому що я вже зрозуміла, що я буду здавати Б2 самостійно, самостійно до нього готуватися, але хотіла здобути знання і досвід у Німеччині, в Бонні, в цьому центрі, тому що саме в цьому центрі я збиралася здавати іспит. Там нас викладала німкеня, і Goethe Institut по всьому світі відомий тим, що там гарні викладачі, гарний підхід, це найвідоміший інститут вивчення німецької мови у світі. Але на все, звичайно, <laughs> потрібна чи удача, чи я не знаю, що потрібно. У нас була викладачка німкеня, але в нас все було не структуровано. Курс коштував дуже багато, це було 3 тижні, кожен день, тобто загалом 15 занять. Це коштувало 1200 євро лише цей курс на 3 тижні. І це в мене був B2.3, тобто в них кожний рівень розподіляється на 3 таких підрівня. І, звичайно, 3 тижні на один підрівень це ніщо, плюс це великі гроші. І найголовніше, що методикою викладання, мені здається, ця вчителька, вона взагалі не володіла. Вона до занять готувалася, <clears throat> але вона взагалі не розуміла, до чого вона нас веде. Тобто ми займалися, аби займатися, якусь конкретну ціль вона не переслідувала, і більш за того, Goethe Institut він не готував до іспиту. Тобто ми просто займалися по якомусь підручнику, вивчали якісь там теми, і на цьому все. Вона не могла пояснити нормальну різницю на високому рівні між синонімами, граматику подати, якщо воно схоже, просто казала, що воно дуже схоже. Тобто дуже, дуже непрофесійно, дуже дорого. В мене досвід такий, напишіть, якщо у вас є досвід в Goethe Інституті в Україні чи в Goethe Інституті в Німеччині, і особливо, якщо він позитивний, для того, щоб трошки зруйнувати цей мій негативний досвід або міф навпаки про Goethe Інститут, що це найкраще. Плюсом відвідування цих курсів було те, що я, звичайно, була знайома вже з тим, як виглядає цей інститут, і я пішла здавати іспит в ньому і паралельно ж ще вчилася в онлайн-школі з українськими викладачами, і завдяки такому комплексному підходу я B2 іспит здала. Я запишу окреме відео про особливості різних типів екзаменів, тобто Тельк, Гьоте, чим вони відрізняються і так далі. Тут я не буду дуже детально на цьому зупинятися.
І останньою моєю станцією, тобто четвертим іспитом, це був С1. Я отримала місце на курсі С1, хоча ще на той момент не знала результатів Б2. Мені пощастило, з Б2 в мене такої ситуації не було. На С1 в нас це був інтеграційний курс, який готував до Телк Беруф. На ньому було приблизно 30 студентів. Студенти були вмотивовані, вчитель був також вмотивований, вчитель був німець, він був кваліфікований в тому плані, що в нього високий рівень обізнаності про все. Як влаштоване життя в Німеччині, як світ влаштований, тобто ерудиція дуже висока. Але він не був знайомий з цим підручником, з цим курсом взагалі. Він не ставив цілі до кожного заняття. Він, і найголовніше, він не володів методикою викладання. Тобто не було так структуровані заняття, щоб в нас наші всі навички підняти там рівномірно. Тобто був високий перекос, дуже сильно ми вчили граматику, дуже детально, інтенсивно. Розмовляли ми дуже мало. Це стандартна, в принципі, історія для інтеграційних курсів. З плюсів він дуже чітко розумів, як підготувати до іспиту. Тобто що він зробив, так він ознайомився дуже добре з структурою іспиту, і вже до іспиту конкретно він готував нас дуже добре. В нас була дуже гарна підготовка окремо по розмовній частині, була дуже інтенсивна впродовж всього курсу підготовка до письмової частини, тобто він перевіряв і коментував всі роботи. І ми робили симуляцію іспиту останні 5 тижнів, якщо я не помиляюся. Переживав, <laughs> прийшов до нас до іспиту, в нас 5 людей здали цей іспит, С1 – це гарний результат. Ось таким чином я дійшла до рівня С1, здала С1 Beruf. Ще хотілося б додати, що паралельно з С1 Beruf я відвідувала два курси онлайн. Тобто в мене С1 Beruf в реальному житті, куди я їздила, він був 4 дні на тиждень. І ще онлайн я взяла собі два онлайн-курси, кожний по два рази на тиждень, тобто 4 рази додатково до інтеграційного С1 курсу. У мене 4 рази були заняття онлайн, кожне заняття 1,5 години. Я не можу вам рекомендувати це зробити, тому що це дуже складний шлях, і вже останні місяці, якщо чесно, я вже просто не могла скласти пазли, я забувала поставити, перенести відповіді і так далі. Це було занадто інтенсивно, особливо для кінця мого шляху, для С1, але С1 такий рівень, де треба дуже інтенсивно бути у мові, і вона вже, звичайно, від тебе вимагає високих навичок. Тому чи варто вам повторювати такий шлях, вирішайте самі за себе. Мій підсумок такий. Перше, для того, щоб досягти успіху, звичайно, має пощастити з викладачем. Це 100%. Друге, це у вас повинна бути власна стратегія, як ви дійдете до С1, ви для себе підбираєте. Я підібрала призвати себе до армії, ви можете поділитися вашою стратегією, будь ласка, поділіться в коментарях.
Ось, ну і третє, звичайно, це вчитель точно, це вже задача вчителя, він точно має бачити цілі, розуміти стратегію іспиту. Якщо вчитель незнайомий і вас не знайомий зі стратегією здачі іспиту і типом завдань і так далі, то навіть якщо ви мову будете знати класно, ви цей іспит не здасте, і це підтверджують німці, які зі своєю рідною мовою садяться за цей іспит, вони не можуть його здати, тому що прораховано просто по секундах, там немає взагалі часу на те, щоб ознайомитися з завданням, ти маєш вже знати, що від тебе вимагають. Тобто класний викладач, ваша власна стратегія і знати стратегії іспиту і як їх здавати. Я бажаю вам удачі. Якщо вам сподобалося, було цікаво і корисно, поставте, будь ласка, лайк під цим відео і діліться своїм досвідом у коментарях. Гарного дня!